Вітаю! Сьогодні я поділюся з вами рецептом запеченої качки. Це дуже смачна страва, дуже. Вона пасує як на святковий стіл, так і просто на вихідні. З хрумкою скориночкою, з запеченим зверху часником. Це неперевершено. Для приготування качки нам знадобиться сама качка. В мене вона вже вимита, висушена, там, де треба було щось дощипати, дочистити, дощипано або трошки обсмалено. Далі соєвий соус, сіль, це в мене червоний перець, це копчена паприка і часник. Тут десь приблизно 4 зубчики часника середнього розміру. Це все ми змішуємо і натираємо цим всім качку. Качку натерла і виклала в ту форму, в якій я її буду запікати. Тепер беру два зелених таких кисленьких яблучка, вичищаю їх і буду закладувати всередину качки. Так, яблука нарізані. Не знаю, чи влізуть вони всі, але починаємо вкладати. Дуже на такі дрібні шматки їх різати не варто, оскільки вони тоді перетворяться просто на кашу. Так, от в мене влізло 1,5 яблучка. Всього-навсього. Хоча качка в мене важить 2 кіло, тобто достатньо велика за розміром. Тут, напевно, щось тягну все ж таки шпажками. А поки що я накриваю цей посуд кришкою, і качка буде так стояти 1 годину. В соєвому соусі, в спеціях вона досить швидко замаринується. Качка готова. Я її готувала, запікала годину 40. Я вважаю, що цього досить, щоб вона була м'яка і не пересушена. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал.